Ну, ось це на цьому місці був гараж, від нього майже нічого не залишилося. Дах повністю впав, так само стіни не витримали і впали. Ось ви проводите дітей по всім будинкам прям водите?
Ну, розказую їм, показую, щоб вони розуміли, що відбувається.
А що ви їм розповідаєте?
Розповідаю, що, що робить Росія і яку вона втрату робить, тому що і всім вони вже по новостям нічого не показують, що тут вже прилетіло близько нас. І треба їм показати, щоб вони розуміли, що відбувається.
Ну, власне, це все, що залишилося від самого будинку. Майже нічого. Стелю утримує натяжна стеля, повністю дах зруйнований і навколо все теж вибухова хвиля потрощила. А це ж виходить, ви, ну, фактично для приліччя закриваєте, да?
Щоб не дуло. Щоб хоч так.
Угу.
Бо тут люди ходять, не дай Бог, продує даже.
Щоб їх, бл- о, о, Господи, не можу я так сказати.
Та можете.
Щоб їх суку вже, бля, впадли, винесли, чи куди вивезли, вистріляли, вигибіли, щоб знали, як, як, що я їм сказала. Кажуть, фейки. Ой, мамоньки, фейки, такі фейки, що фейки. Ой.
Вже давно жили в цьому будинку?
двадцять років назад ми тут.
Оце ви переїхали сюди були, да? А як вас звати?
Люда.
Люда. А ви тут були з мамою, да?
Да. В даний час ми з мамою тут лишили.
Угу.